П'яте питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. На це питання дають правильну відповідь лише сорок вісім відсотків. Найменше в цьому рейтингу. У якому місці водій червоного автомобіля повинен зупинити транспортний засіб на дорозі за межами населених пунктів? На правому або лівому узбіччі, тільки на правому узбіччі, біля правого краю проїзної частини, якомога правіше. Відповіді один і три. Отакої, тільки на правому узбіччі. Що ми бачимо в умовах цього питання і картинки? Два автомобіля стоять на узбіччях, але один по ходу руху, а інший на зустрічці. Але ж ми знаємо, що зупинка чи стоянка транспортних засобів на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку та без трамвайних колій посередині, а ще якщо вона не розділена суцільною розміткою, дозволяється, але тільки в населених пунктах, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом дозволяється. Тому тут поза населеним пунктом можна зупинятись тільки на правому боці дороги, на правому узбіччі. Отакої. Ну що ви в сорока восьми відсотках чи в п'ятдесяти двох.